Так, а що тут відбувається? Не розумію.
Я опиняюсь в якомусь закинутому селі, де нема людей.
На узбіччі купа машин.
Тому це катастрофа.
Наступний день життя на землі. Сьогодні їду в Полтавщину, в ту її невелику частину, яка знаходиться на правобережній України. Полтавська область. Сьогодні не буде типових закинутих сіл, будинків, бо їх тут попросту немає в цьому регіоні. Сьогодні більше про відпочинок на велосипеді, про природу Полтавської області. На дворі листопад, закінчується краса осені. Так, а що тут відбувається? Не розумію. По дорозі в Полтавську область на узбіччі купа машин. Позаду вже проїхав з десяток далі, от одна, друга. Підряд. Чи то в лісі гриби збирають? Не розумію. Так, ну і покидаю Кропивницьку область і в'їжджаю в Полтавську. Відразу дорога трохи погіршується. Ну і купа машин продовжується. Дійсно гриби, що я можу сказати. Одну людину побачив, виходила з лісу з корзинкою. Ну, я вже такого ще не бачив ажіотажу на гриби. Ну і перше село в Полтавській області. Село Новоселівка. Я його швидко проїду, воно тягнеться туди вліво до Кременчуцьких плавнів, до заливів Дніпра, до самого Дніпра. Наступне село Полтавської області — село Білецьківка. Це я потроху наближаюсь до міста Кременчук. Це ще не передмістя, але вже близько. Ну і такі хатини навіть є. Під очеретом.
Ну, вистачає таких будинків, маю на увазі закинутих. Досить багато їх в передмісті Кременчука. Я думаю, навряд чи таке можна зустріти десь в селах біля міста Ужгород чи Львів. Думаю, навряд чи. Але тут, в центральних регіонах, південніше, північніше, тут це нормально. Розв'язка на Полтаву, Хорол, Олександрія, Дніпро. Нам прямо на Кременчук. Так. Якийсь пам'ятник козакам, полеглим за волю України Куруківській битві. Не чув такого я. О, тут як каміння таке. Цікаво, це що, природне ж, напевно, тут воно. Кременчук. Я його лише по краю проїду. По приватному секторі трохи.
На цьому поїздка була завершена, на жаль. Зараз спробую якось швиденько пояснити, що взагалі відбувається, плани на майбутнє в цілому. Спочатку єдине, що за донати, там хотів трохи пояснити, в мене є посилання на банку, виключно на корм котам. Я його розмістив, потім хотів закривати, але на наступний буквально день отримав 200 гривень від Дмитра. Дякую Дмитру за це. У мене відразу калькулятор. Скільки можна корму купити, я вже прикинув, що десь 10 кульків мокрого і 2-3 кульки сухого. Це все виключно на котів. В мене чи не в кожному відео є коти, яких я зустрічаю в закинутих селах. Я їх підгодовую. Тому так, є перші 200 гривень. Це велика сума, реально можна багато накупити, не один місяць їх кормити. Питання коли? Коли це буде? Бо я зіштовхнувся з, скажімо так, жорсткою реальністю. Зараз спробую пояснити. Але в цілому ці 200 гривень і, можливо, майбутні суми, хто захоче закидувати, це все буде зберігатись і виключно на котів. Почне закуповуватись корм, як тільки буде ця можливість. Звісно, все під фото, відео, під звіти в дописами на Ютубі.
Отака ситуація з котами. Ну, стосовно того, що взагалі відбувається, да, що це я за мужик такий виліз на YouTube, що щось там їздить, він знімає про села, незрозуміло. На велику я їжджу дуже давно, ще з самого дитинства. Їжджу дуже багато. Я потребую, напевно, чогось такого постійно нового і неважливо чого. Будь то там природна пам'ятка, не знаю, архітектурна, село нове, це постійно, я постійно чогось нового хотів. Але зараз вже у дорослому віці я розумію, що все одно мені чогось не вистачає, і прийшов до Ютубу. Бо я розумію, що я вже втретє в одному тому самому місці, вп'яте. Потім я опиняюсь в якомусь закинутому селі, де нема людей, не кажучи вже про велосипедистів. Я зрозумів, що, напевно, то так, не часто таке в світ відкривають, да, в плані відео, такі локації. Зрозумів, що треба спробувати, і воно наче пішло, людям цікаво, і, що найголовніше, я від цього почав отримувати дуже велике задоволення. Не можу сказати точно, чи це прямо справа всього мого життя, те, від чого я справді кайфую, від цього симбіозу велосипеду і, виходить, закинутих сел вже, не знаю, але здається на те, що це дійсно воно. І з цього всього плани на майбутнє. Це тільки плани. Звісно, вони дуже масштабні, при цьому очевидні. Звісно, що просто я хочу все більше і більше нових областей, нових сел, максимально закинутих, щоб пробиратись до нього було максимально важко. І все це показувати, все це знімати. Ну і в кінці хотів би поговорити про сьогоднішню реальність в Україні, про те, чому обірвалась сьогоднішня поїздка, про погоду, про різну погоду. В першу чергу про, сніг, дощ, да, вітер, про цю погоду. Наближається зима, і звісно, що взимку важче їздити на велосипеді, але я це планував, умовно, можливо, там раз на місяць планував це робити. Тому з цією погодою, в принципі, все нормально.
Є ще інша погода. Я не хочу просто прямим текстом, але мені всі українці мене зрозуміють. Погоду в плані хтось вийшов з дому на роботу, не доїхав, його затягнуло, да, хтось кудись, або навпаки, з роботи додому. У мене була близька ситуація до цього в цій поїздці. Близька, але все вдалося. Я, врешті-врешт, важко, але добрався додому. І після цього зрозумів, що я більше не можу їздити. Отак от. Тут варто зазначити, що і до цього всі поїздки я вже так, коли виїжджав, я їздив в постійній напрузі, це 100%. Але в цій останній поїздці я зіштовхнувся прямо з реальністю. То була, по суті, як лотерея. Я розумію, я більше так їздити не можу. І ось така ситуація. Тому тут вже йдеться не про те, що ну ладно, там пропаду на рік-два. Мені здається, тут ситуація була про те, що чи взагалі будуть ще колись відео. Все нормально, я зараз вдома і навіть з велосипедом. Коли будуть наступні відео, я не знаю. Зараз канал на умовній паузі, як мінімум в плані цього симбіозу велосипед села, це точно. Там хтось писав в коментарях, що як шкода, села зникають. Я вам додам до цього, що села зникають, люди зникають, нема кому жити. Скоро нема буде кому знімати навіть це все. Катастрофа. Катастрофа. Така реальність зараз. Чи, скажіть мені, багато ви бачите людей в своїх містах та селах у віці там 25-35 років в середньому? Я майже не бачу. Якщо навіть казати про села, де видно по будинкам, що живуть, там нема людей. Я не раз у відео зазначав, що просто немає людей, де люди. Тому це катастрофа. І я сподіваюсь, ви мене зрозумієте в цьому плані. І попрошу всім, хто підписан або дивиться просто без підписки, йому цікаво, не покидати мій канал, не забувати.
По-перше, відео будуть, можливо, більше такого плану розмовного про природу, але саме поєднання велосипед і села, скоріше за все, на паузі. Хто його зна, що його буде по ситуації. Можливо, мені щось в голову стукне і вже через 2 неділі, чи через місяць вийде якесь нове відео з села, я не знаю, але скоріше за все в цьому плані буде пауза. До зустрічі, сподіваюсь.